Яка була анонсована про те, що нам медики Майдану розкажуть відносно крадіжок медикаментів та про їх вивезення з пунктів медичної допомоги під час загострення ситуації на вулиці Грушевського та Інститутській. Зараз кожен представтеся тоді, хто є присутній на прес-конференції. І будемо будемо починати з Саші. Олег, з Олексія, Олексія. Давайте кожен представиться. Давайте кожен представиться, щоб розуміли, хто тут є написано, але ми кожен представиться все-таки. Саша, починай.
Олексій. Мене звати Олексій, Олексій Гармаш. Я з'явився на Майдані, приїхав після подій десятого на одинадцяте, ну та ніч, що була. Приїхав у грудні, подивився, як що відбувається, поїхав додому, купив рації, приїхав, налагодив зв'язок у медичній службі, став начзв'язку, а тоді довелося перебирати на себе ще функції, ще функції, ще функції. По факту довелося так, що я являюся керівником мобільних бригад медичної служби Майдану. Ну, це коротко, якщо то так.
Далі у нас Ан- Анна Стецько, координатор мобільної бригади медиків.
Так, доброго дня. Дійсно, наразі я координатор мобільних бригад медиків Майдану. От, була принаймні, були, були ми так називалися і будемо ми так далі називатися. От, до, до, до мобільних бригад медиків я долучилася до роботи в цій службі, долучилася дев'ятнадцятого січня, коли всі медики мобільних бригад побігли на передову, а оскільки Льоша є, є моїм братом двоюрідним, от, а я була на Майдані, мені прийшлося замінити його і людей, які працювали на третьому поверсі на координації, на комплектації мобільних груп, довелося долучитися туди. Я не медик, от, не медик, скажу зразу, одразу, тому що перш за все ми зібралися тут з приводу нашого розслідування і з приводу того відео, яке всі бачили в інтернеті. От. І були заперечення, що ці люди не можуть працювати в медичній службі. Я скажу перш за все, я не медик. От, але я по, за освітою психолог, перш за все, за другою освітою я є управлінець, і в мене є п'ятнадцять років стажу на керівних посадах також. А, тому я маю сили, я маю змогу координувати і забезпечувати роботу тих бригад тим, чим я могла, і займалася, ну, власне, не тільки комплектацією і формуванням, а перш за все взяла на себе логістичні е, функції е, забезпечення е, взагалі потребами медиків мобільних бригад. От. Тобто, щоб не було питань, чому не медик робить в цій сфері. Дякую. Далі ще поговоримо.
Далі Марія Назарова, волонтер-координатор на медпунктах по вулиці Грушевського та Прорізній.
Мене звати Марія Назарова. З шістнадцятого грудня по дев'ятнадцяте січня я працювала координатором мобільних бригад медиків. Е, дев'ятнадцятого з дев'ятнадцятого січня я займаюся організацією роботи в медпунктах. Я так само не медик, але я займаюся, займаюся органі-, організаційною роботою в медпунктах, їх забезпеченням, забезпеченням лікарів і, е, моїми силами і силами багатьох медиків, організаторів, небайдужих людей були організовані медпункти на Грушевського чотири дев'ятнадцятого січня, Грушевського один двадцять другого січня, е, і на, е, Прорізній два, е, події на, е, події лютневі спричинили появу цього медпункту. Дякую.
Далі у нас Антон Шевчук, анестезіолог.
Добрий день всім. Мене звати Антон Шевчук, я дипломований лікар. Раніше професія називалася анестезіолог-реаніматолог. Займався,
В другу сторону.
займався наданням медичної допомоги на Майдані. Приїжджав по мірі того, як була можливість, по вихідних днях своїх і надавав медичну допомогу бійцям першої сотні на барикаді на Інститутській.
Євгенія Янченко, волонтер-медик.
Добрый день, меня зовут Янченко Евгения, я являюсь волонтером мобильных бригад медиков Майдана. Я здесь нахожусь с первого декабря, с того момента, как разогнали студентов со стелы, вы все об этом прекрасно знаете. Собственно говоря, моя функция и задача, как всех волонтеров, максимально помогать медикам, квалифицированным медикам, которые находятся на Майдане. Я сразу опять же тоже объявлю, я не являюсь медиком, у меня нет медицинского образования, поэтому, так чтобы всем было понятно, мы не занимались тем, что мы там шили, резали, мы максимально помогали квалифицированным врачам, которые оказывали квалифицированную помощь пострадавшим, раненым на Майдане. Спасибо.
Зараз у нас представник автодозору, представтесь, будь ласка.
Меня зовут Ольга Луговая. Я э, обычная киевлянка, с одной стороны, просто м, у меня есть машина, и когда нужна была помощь э, по вывозу раненых, по перевозке медикаментов, я участвовала в этом сначала самостоятельно, по просьбе Ани Стецько, которую я знаю, э, по просьбе других людей, которых я знаю. Э, таких людей, как я, было много. Они э, сначала пытались организоваться под маркой «Автомайдан». Потом, когда в Автомайдан э, Зашел в какой-то неведомый штаб и начал там что-то самоорганизовываться. Извините, я не знаю, что там происходит. Э, наша группа, э, ну, познакомившихся с, с этими действиями людей, э, организовалась в автодозор. Э, мы координируемся успешно при помощи современных средств связи, оперативно участвуем в перевозках всего и вс-, и всех, что нужно для Майдана. Но в настоящее время действительно очень с-, участились, э, так называемые провокации, то, что принято считать провокациями. Неизвестно, кто отдает команду нам отвезти что-нибудь куда-нибудь. Не, э, не имеет значения, что и кого. Э, и нам приходится очень сильно фильтровать информацию о том, э, что и куда мы везем.
Також в залі у нас є присутні інші медики, які будуть почергово потім підтверджувати ту чи іншу інформацію. Зараз я би хотів, щоб Олексій Гармаш розказав про те, власне, для чого ми тут зібралися і стосовно тої відеонарізки, яка була запущена в інтернеті.
Ну, для чого ми тут зібралися? По-перше, а по факту, те, що було на Майдані, ліки вивозилися, вивозилися, вивозилися. Коли наступали якісь лихі часи, то у нас було з ними дуже скрутно. Відбирався там шовний матеріал, відбирались ліки. Коли починалася війна, ми бігали, і Аня по своїм каналах вирішувала, де його дістати, бо інакше його було не взяти. Це по-перше. По-друге, щодо відеонарізки, що з'явилася в інтернеті, ми проводили своє власне розслідування. Нарізка була зроблена дуже давно. В інтернет вона взагалі не повинна була потрапити. Одна не дуже добра людина. Та я приїхав. Одна не дуже добра людина його вкрала і виклала, не знаю, на що їй треба було, може хтось гроші дав чи що. Те, що викладено в інтернет, ну, це трошки не від нас. Ми розслідування до кінця ще не завершили на той момент і викладати це ще не збиралися.
Я б хотіла так сказати, не то, що трошки не від нас, просто-напросто це від нас. Це те, все те, що там є на тому відео, то є розумно і осознанно, як то кажуть. От просто-напросто то відео мало бути йти в групі відео. Частково ми вам його сьогодні покажемо, декілька фрагментів того відео. От відео підтвердження тих фактів вивезення, відео підтвердження тих фактів, що воно не вивозилося назад. От, взагалі відео підтвердження того, що ми там сказали на тій Нарізочці. Також у нас буде, ми плануємо вихід в скайп з лікарями і з хлопцем важкотравмованим, про якого я говорила на відео. Тобто у нас те відео, яке потрапило першим до інтернету, воно мало йти в групі відео з фактами підтвердження. Чи ми зараз просто єдиним блоком і не першим.
Єдине слово.
От зараз ми просто-напросто вже вдогонку маємо те все згуртувати.
Власне, вона все сказала.
Е, так. Зараз е, трошки забіжимо вперед. Е, у нас є ще той факт, Марія Назарова, коли е, медики потрапили на склад, після того, е, по-перше, вчора ми були на складі, ми бачили там малу кількість ліків, попередньо на відео видно, яка кількість ліків є на складах. Нас, напевно, ну, не хотіли запустити в те приміщення, де ці ліки зберігаються. І коли е, вони потрапили на склад, проводячи своє власне розслідування, е, Марічка, розкажи про те, е, які були погрози і тому подібне, там телефон, телефонним дзвінком. Якщо можна, ми навіть можемо, можемо продемонструвати відео.
Проводячи своє внутрішнє розслідування, ми приїхали на дальні склади, так звані, організовані штабом, на яких ми знайшли неймовірну кількість медикаментів, хірургічного інструментарію та реанімаційного обладнання, тобто медичної техніки. Кількість, кількості, обсяги цього всього неймовірні, це все зафільмовано, і я думаю, що ми будемо сьогодні дивитися фрагменти цих відео. Будучи там, ми були там з провізором, ми коментували, ми коментували те, що ми там бачимо, і згадували події бойові на Грушевського, на Інститутській, коли в нас цього всього не було. Тобто це було дійсно все на емоціях, тому що я згадувала, лікарі згадували, Антон ще про це скаже, що ми не мали тих ресурсів, які були в запасі на складах. Після того, як ми відвідали склад, це був другий склад вже, на якому, на цьому складі завідувач складом зателефонувала до Миколи Федоровича Сивака, представника штабу, повідомляючи про те, що ми проводимо це розслідування. Після того, як ми повернулися на територію Майдану, на вулицю Прорізну, я отримала телефонний дзвінок від Миколи Федоровича, який в нецензурних словах сказав, що погрожує мені Турчиновим, Тягнибоком і головою Ес Бе У паном Наливайченком. Про те, що ми займаємося не тим, що нам, чим нам треба займатися, і за це все ми добре отримаємо. Я би могла розказати про нашу роботу, про роботу, яку ми проводили. дев'ятнадцятого січня ми з Олексієм відкрили медпункт на Грушевського чотири.
Це інститут літератури, якщо я не помиляюся. Тоді на той час у нас були в наявності дуже обмежені кількості перев'язувального матеріалу і медикаментів, тобто допомогу надавали тим, що було в своїх аптечках. Ми відкривали цей медпункт, заносили туди столи, прибігали, прибігали лікарі, було буквально там пару хірургів, анестезіолог, травматолог. Працювати з пацієнтами важко пораненими доводилося на здвинутих тумбочках, накритих ковдрою. На той час ніяких дзвінків зі штабу, ніяких повідомлень про те, що ну, щось йде на Грушевського, не відбувалося. Тобто вони, вони були, знаходилися на той час на третьому поверху будинку профспілок, триста двадцятий кабінет. Ну, а ми воювали на Грушевського, тобто рвуться гранати, відбуваються якісь дії, поранених заносять під час штурму кожні дві-три хвилини, столів всього три, організовані стихійно, і якби, ні, абсолютно ніякої координації за штабом на той час ми не мали. Ми не мали постачань медикаментів, ми не мали постачань елементарних, першочергових засобів. І штаб не був там присутній, вони, як лікарі, не проводили свою діяльність там. Це були волонтери, медики, лікарі, парамедики, наші мобільні бригади, які на той час там працювали. Ми вносили людей, заносили в цей медпункт і там працювали. Підходили люди, волонтери, благодійники, питали, що нам треба, і лише таким чином нам доводилось отримувати необхідні для нас, необхідне для нас обладнання. Тому якби, забезпечення було, ну, фактично в перші, перші пару днів на нулі. На той час нам були, нам була потрібна реанімаційна техніка, нам, от про один випадок розкажу, нам дуже був потрібний ларингоскоп. Антон, розкажи, будь ласка, про